Я йду серед тіней всіма забутих, тіней тих кораблів, що потонули, капітани давніх часів, на честь усіх королів, знов ведуть свої кораблі у пошук райських країв. З ім'ям Бога.
Я йду серед тіней, мов соманамбула, війська вбитих солдат, всіма забутих, рівний рух знівечених тіл, погляд мертвих очей, брудне пір'я зламаних крил, дзвін ржавих мечей. Військо Бога.
Ми назвали цей фільм англійською мовою The Ukrainians. Українці. І ідея тут в тому, що весь світ, побачивши цей фільм, він буде знати, що українці – це не гастарбайтери, що українці – це не якісь жебраки, немічні, зачмирені там такі, і що українці – це воїни, що українці – це люди, котрі готові пожертвувати своїм життям заради своєї свободи, заради своїх цінностей, за те, що ми любимо. І це от найцінніше і найважливіше, що ми хотіли передати людям.
Наша мета – показати цей фільм для того, щоб згрупувати українське суспільство за кордоном, щоб вони не відчували вини, що їх немає в Україні, бо це відчувається в їхніх словах. Насправді, коли вони згруповані тут будуть, дружні за одну ідею, це буде непереможна сила, це ця війна буде приречена на перемогу з нашої сторони, тому що це дуже велике, велика. В даний час нам не дозволяють, ну, так як блокують, в час перемир'я ми не можемо бути зараз на передовій, тому ми стараємося зробити якомога більше в тилу.
Насправді фільм, коли ми почали робити, ми його робили так для України. Ми подорожували по цілій Україні, там від міста до міста, і дуже багато мали показів, і наш фільм війшов в десятку українських фільмів, які набрав найбільше глядачів в прокаті.
От. Але коли почали подавати на різ-, різноманітні фестивалі, ми зрозуміли, що потрібно говорити світу про наш фільм. От. І почали їздити країнами і зустрічатися одночасно з діаспорою. І так вийшло, що ми зрозуміли, що для діаспори, для українців в світі теж дуже важливо оця підтримка. Бо насправді такою найголовнішою такою мотивацією, чому ми приїжджаємо, показуємо тут українцям, щоб вони розуміли, що відбувається насправді там, раз. І дуже важливо, щоб ті українці приводили з собою тих е- американців, приводили кожен з своєї країни, щоб показували, розповідали про те, що, що робиться в нас в країні.
На світанку тануть, як дим, зорі золоті, золоті, і падають у вікна твої золотих зірок промені, де стрімких джерел течія, весняних гілок білий цвіт, де лунає пісня моя, а в твоїх очах тане лід. Там, де розривають землю гради вогняні, там, де наче леви б'ються лицарі твої, там, де чорний круг кружляє в полум'ї війни. Хай боронить Бог від смерті воїнів твоїх.
Від початку до кінця тут був дуже зворушливий. І я попросту в слезах була, як то ті хлопці молоді віддалися, і як то за, за свою країну.
Дуже гарне, дуже зворушливе, то правдива посвята і героїзм наших хлопців. Я була дуже вражена.
Душа розривається, що є ще такі люди на Україні, що, що про то дбають.
Зараз іде цей процес ці, цих змін, він відбувається дуже потужні ці зміни в головах, вони відбулися в дві тисячі четвертому от такі, але країна наша росте, тобто вона маленькою дитинкою була в четвертому році, це ще скільки їй було там, тринадцять років, підліток з прищиками. Розумієте? А тоді вже, це вже Вже двадцять ми мали там з чимось, да, двадцять два, коли вже така революція, тобто це вже набагато більше харизми, тут уже коктейлі летять, тут уже каміння, тут уже м'язи з'явилися. І якщо дасть Бог, ми ще підростемо трошечки, ми станемо мудріші, ми не будемо просто кидатися камінням і кричати, ми будемо думати, ми будемо мудрими, ми будемо діяти, ми будемо дійсно міняти це вже, ну, більш зрозуміло. Не просто зараз ми прагнули змін, але просто прагнули змінити, але не знали, що збудувати. А задача наша домовитися, що ми хочемо збудувати. У нас нема злагодженості, що ми будуємо. Оце най-, найгірше. Ми за, давайте за те, за що ми стояли на Майдані. А за що ми стояли на Майдані? Я стояв проти міліцейського безладу, а не за євроінтеграцію, наприклад. Хтось стояв за євроінтеграцію, хтось стояв іще за щось там, за права геїв, наприклад, він вийшов туди, хтось іще за щось. Тобто кожен вийшов за якесь своє. І от ми там разом були, а тепер давайте вирішимо, що ж ми все-таки будуємо.
Потрібно, щоб наші люди зрозуміли, почали будувати країну з самих себе, мінятися довкола себе, змінювати свій, своє житло, свою вулицю, своє село, кінець кінців.
В країні кожен повинен взятися за те, що він найкраще вміє робити. Якщо він зробить щось краще, і то, що послужить потім країні, то країна зміниться дуже швидко, і все в нас буде добре.